В останній день змагань вийшла така прикра ситуація, що на нашій машині організатори сказали, що необхідно заліпити вираз «Будьте разом з Україною», назву наших спонсорів і державний герб України. Ми просто в шоці. Такого відношення ми не очікували. І дивлячись на таке відношення організаторів, ми будемо змушені сьогодні покинути Монако і поїхати якнайшвидше додому. Тому що на нагородження після такого відношення ми залишатися не хочемо. Дуже прикро. Дуже прикро. Вирішив зняти одне відео. Якщо на нашому автомобілі не можна розміщати герб України, назви фірм і якусь символіку, то, можливо, і мене в жовто-блакитному костюмі з гербом України на футболці треба застрелити. От ми сьогодні запитаємо у королівського клубу Монако, чому таке відношення до нас. Із 61 машини, яка приймає участь у цих змаганнях, лише Україну заліпили наліпками. Дуже прикро, от робіть висновки, як до нас відносяться у світі.
Всім привіт! Я хочу розповісти, яка неприємна ситуація сталася з нами під час останнього дня змагань. Ми пройшли всю адміністративну перевірку, ми пройшли технічну перевірку, нашу машину зареєстрували, сказали, що все добре, ви можете приймати участь. І в останній день, як бачите позаду мене, білі наліпки на автомобілі в вигляді скотчу, тому що підійшли організатори та сказали, що ми не маємо права виставляти на машині брендування герб України, не маємо права виставляти спонсорів, які в нас є, і вони заборонили напис Stand with Ukraine. Також вони заборонили спонсора нашого, тому що вони інтерпретували це як перемога України. Але це не так. Вони заліпили повністю всі наліпки, окрім тих, що вони видавали на реєстрації, тому що вирішили, що ми маємо політичний підтекст в нашій машині. І зараз всі учасники, які до нас підходять, вони всі кажуть, що дії Автомобільної федерації міжнародної ФІА неправомірні, оскільки вони не мають права в останній день змагань підходити та щось міняти на машині, оскільки на технічній перевірці та адміністративній перевірці вони прийняли автомобіль і сказали, все добре. Я зараз ще вам покажу, як зараз виглядає наш автомобіль.